Всім привіт! І сьогодні ми ще пограємо дуже популярну гру під назвою Subnautica. Так, ми починаємо нову гру. Так, виживання вибираємо. О, тут якийсь корабль сломан показаний. Типу ми що, упадемо чи що? З космосу чи що? Так, натискаємо.
Тревога!
О, реально.
Есть вероятность повреждения фюзеляжа. Всему экипажу немедленно покинуть корабль.
Реально щось. О, ё-моё.
Запуск через 3, 2, 1.
Прикольно. Ой, ё-моё. Нифига себе. Ой-ой. Це погано. Хоча по башки прилетить. Ну да, це було очевидно. Ой, ёшкин кот. Пожар. О, це дуже погано. Причому дуже погано. Так, вогнегасник. Быстріше тушись. Фух. Потушив. О, а це що за планшетик?
Вы получили легкую травму головы. Это можно считать оптимальным исходом.
Ну да. Так.
Данный КПК был перезагружен в аварийном режиме с одной директивой – сохранить вам жизнь в инопланетном мире.
Угу. О, речі.
Пожалуйста, прочтите подробные советы по выживанию в базе данных. Удачи!
А що тут? О, поживна скибочка. У мене якраз от це, як я поняв, хавка, да? Ну от якраз. Так. О. Ото наш корабль. Прикольно. Ото наш корабель такий.
Фюзеляж «Авроры» разгерметизировался на орбите.
О, якась рибка.
Причина неизвестна.
О, можна взяти. Прикольно.
Выжившие не обнаружены.
Так, що тут є цікавенького? Якась труба величезна, якісь гриби. А съедобний цікаво. Так, там кисень, як я поняв. То треба бути обережною. О, що тут? Прикольно. Що там таке? Хтось ричав.
О, міхур, міхур, міхур. Це що таке?
Инопланетные формы жизни могут обладать полезными свойствами.
На міхур похоже щось.
Использование этих ресурсов – проверенная тактика выживания.
Да, міхур вот якийсь. Ну ладно, візьмемо. Може, пригодиться. О, вот ще известняк, да?
Медь – незаменимый компонент любого электрического оборудования.
О, мідь! А мідь це дуже гарно, як я поняв.
Вероятность вашего выживания только что увеличилась до маловероятно, но не исключено.
Так. Ладно, піднімаємось, у нас мало кисню вже. О, то що таке час? Подивимось. Якийсь обломочок. Металеві уламки. Ладно, візьмемо. А що за металеві уламки? А ніфіга вони займають багато місця. Мабуть, з ними щось можна буде зробити в капсулі. О, ще? Ну ладно, візьмемо. Точно для чогось треба. Так, блін, далеко відплили вже. О, це що? Якісь штучки. О, там якась коробка. І ще уламки. А це що за коробка? О, тут якийсь гвинтоплав. А можна якось забрати? А, ні, ну ладно. Може, то просто так. А ще уламочки. Ну, нормально. Так, все, погнали до нашої капсули. Я так і не поняв, що б там такого произошло, що у нас взрыв. Підбили чи що? Блін, тут ще все таке. Увага. А, тут треба чинити чи лагоджуємо. А що це таке пола? А, це оце силіконогуна, печерна сірка. Це взагалі звідки це все взято? Кривуля, а ну-ка попробуємо. О, прикол. Вода. А, з цього міхура воду можна зробити. Да, все, короче. З кварц скло, да. А титаніум. Ага. Це щось штука титан. А титан, як я поняв, дуже важно, да? О, там якісь штуки можна зробити. Титанова шайба. Ага, ж так. О, стандартний кисневий балон. Зробимо, окей. А це що таке? Містки срібло?
Синтезирован новый чертеж.
А де срібло взяти? О, переносна чов'яння і О, гвинтоплав. Так, може тут щось зробити? О, досліджувач може. Може, якраз досліджувати саме нужно?
Ну-ка, там треба була батарейка. З чого батарейка робиться? У нас є якісь крафти? От, батарейка, мідь і кислотний гриб. Це, як я поняв, оця штука. Я отак буду. Так, два оці гриба. А так дивись, реально ускоря. По факту. Прикольно. Так, ну зараз спробуємо зробити. Треба батареєчку. Вот батарейка. О. О, батарея.
Синтезирован новый чертеж.
Дві батарейки силиконового гума. Powerkel. Потужне переносне джерело енергії. Ну, понятно. Понятненько. Так, ліхтарик нам треба досліджувач, як я поняв.
Сканер можно использовать для синтеза чертежей из найденных технологий и для записи инопланетных биологических данных.
О. О. Самодослідження у нормі Анна. Окей.
Самосканирование завершено. Показатели в норме. Продолжаю наблюдение.
Ну, хорошо, що показателі в нормі. Так, ну, пропливемось трошки далі. Може, щось знайдемо. Не знаю, звісно, що можна знайти тут. Ще є такий медленний пець. Так, ще оці обломки. Окей. Металеві уламочки. О, можна сканернуть плоский корал. Ой. Місцеві форми життя. Зрозуміло. Так, наскось. Я б туди назад приплив би. Там, де той уламок якогось гвинтоплава. То може б туди краще б сплив. О, можна коралова труба, прикольно. О, можна? Да, кислотний гриб. Прикольно. Ну, це, як я поняв, можна сканувати, це просто форма життя. О, ще одну батарейку зробимо. Батарейки, думаю, не нужними тут дуже будуть. Так, титан.
О, там якісь уламки. О, може ті а ті, мабуть, нельзя буде зібрати. 200 метрів уже відплив. А, так близько? Стоп. А, ну ладно. Так, тут якісь уламки є. Зараз будемо сканувати. Що тут можна сканернути? Тут нічого не нельзя, чи що? Тут нічого нема. Як я поняв, в оцих тільки штуках, коробках. Вот металеві уламки. Ну, металеві уламки, ладно, ми розуміємо, що це. Так, розкидані уламки, ну да. Так. О, довгий стіл. Прикольно. Да. О, можна тепер, мабуть, зробити його буде якось.
Синтезирован новый чертеж.
Чи куди я його ставити буду? Теж питаннячко. Так, тут нема нічого. Да, і насчет КС, що я казав, типу, запишу. Я там просто цей, мені щось ругається ОБС, я не можу. Що там речить? О, гвинтоплав. От. Надо ще одну частину таку, кажуть. Окей. Чи найдемо, може, сразу. Сразу попробуємо його зробити, чи що? Ну, надо знайти спочатку його частину, як я поняв ще. Так, у нас вода закінчується, то треба міхурів, мабуть, назбирати. Може тебе сканерну, пожалуйста, спасибо.
Обнаружен повышенный уровень радиации.
Ага.
Данные совпадают с повреждениями ядра двигателя «Авроры», полученными во время крушения.
То що у нас буде зараз радіація? Прикольно. Блін, тільки так темно. Капець.
Так. Що тепер можна зробити? Так, ну титан ми робимо, ладно. Титан — це, як я поняв, найнужніша реч в цій грі. О, в мене тепер можна все там щось поробити. Типу, кожній так батарейку ми робимо. Води вот треба. Так, тут можна. О, ліхтарик може зробити. О, житлобудувач. Прикольно. Так. Це, якщо що, підскажіть, де там, наприклад, як я поняв, надо уламки, де уламки, наприклад, переносної чов'ярні, цікаво, що там. Де уламки, наприклад, ще чогось, де можна щось сканернути. Можете підсказати в коментах, окей, пожалуйста. О, тут можна набір взяти було. Так. Пішли далі. Блін, може, все-таки лучше зробити ліхтарик? Да, я лучше зроблю, тому що щось дуже мало світла. О, ніфіга собі він світить. Он. Ну це все даже було полезненько. Он, так ніфіга собі він світить. Я думав, це вообще слабенький такий фонарчик буде. А він, дивіться, як світить. Піпець. Ну ладно. Це дуже гарно. Головне, щоб я хоч щось бачив. Кристалічна сіль. Так, там якась витка водоростей. Так. О, уламки.
На этой планете жизнь развивается в необычайно разнообразных экологических биомах. Рекомендуется дальнейшее изучение.
Так, піднімаємось. Ну, зараз уже розсвіт буде дуже скоро. Так, погнали далі. Дивитись, що тут у нас. Мені треба знайти ще частинку глайдера. Тільки я не розумію, де вона може бути, та частинка. О, це хто такий? Ну, мабуть, хтось дружелюбненький. Якийсь чел дружелюбний.
О, якісь штуки. Ну, подивимось. Насіння витки водоростей. У мене місця нема. А, у мене місце закінчилось. Води попить. І буде місце. Так, ладно, все, треба йти. О, то що таке? Якась тварина теж дружелюбна, мабуть. Так. Ми вже приплили, приплили, да. <clears throat> Да, приплили. Давайте титан ще зробимо. І мастило, во, можна якесь мастило зробити.
Смазка незаменима при сборке транспортных аппаратов и силовых установок.
Угу. О, так у нас транспорт. Мабуть, у цій переносної чов'ярні можна буде якийсь транспорт робити. То якраз скажіть, де можуть ці всякі обломки бути. Так, бистренько закидуємо сюди все, що нам не треба зараз. І піду я ще досліджувати всяку. Всякі біоми, час будемо досліджувати далі. Так, ось. І розкажіть, які тут опасні моби можуть бути, щоб я хоч знав, як вони виглядають. Просто я ж вообще нічого не знаю тут. Розкажіть, типу, самих опасних там. Як я поняв, це можуть бути. Господи. Що він викинув? Якісь штуки, блін. Так. О, кварц. Кварц може теж пригодиться мені. Так. Хаваємо кварцик. Титан. Так, все. Виходимо. Мідь. О, мідь, мідь. Мідь це дуже потрібно.
Ай. Хто мене коцнув?
30 секунд.
Блін, стоп, зберегти гру. Мабуть, задній ход.
Обнаружены отложения серы в местных пещерных системах. Сера – необходимый компонент для функционирования ремонтного инструмента.
О, сера, точно, знайшли. Оце тут сера із тих челів. Блін, в мене хп мало залишилось. Так і ще й цей. Так, отак робимо. Ну, пішли ще раз попробую туди зайти. Так, сіра. Ні, ну сіра це вроде норм компонент, як я поняв. Типу нужний компонент сіра. Окей. Блін, хто там сміється кожен раз? Що це таке? За Цікаво, конечно. Так. Ой, я нечаянно не на R нажав. А що на R? А, типу, можна батарейки ще міняти? Ніфіга вони придумали тут. Прикольно придумано. Можна батарейки міняти ще. Прикольно придумали розраби. Так, це сюди треба, да, вроде? Да. Головне не загубитись, то я краще ще раз сохранюсь. Так, опять. Ой, блін, оці челики жорсткі. Ай. Що це за чели, блін? Вот, це оці челики.
30 секунд.
Якісь. Пипець. Ну вони і страшили, конечно, ці челики. Ой, блін, мене кисню мало, я не замітив. Бистріше всплывать.
Кислород.
Фух, вспів. Так. Там рже отой. Як я поняв, рже ото. Да, отой. <laughs> Ні, ну прикольно він. Прикольний, конечно, чел. Челуха, приколюха. Так. У нас ще у мене ще дуже багато місця. Можемо уламки взяти.
Як я поняв, у цих якихось челіків, ну, оцих зубів, у яких зуби. О! А що тут? Переносна чов'ярня, во! Треба три таких.
30 секунд.
Так, стоп, значить, як я поняв, тут треба шукати все. Так, вот там якийсь отой зуб з зубами чел з длинною мордою. Ну, ото він якраз, кажись. Вони, мабуть, і носять сюди метал, що його так тут много. О, можна просканувати водорості. Та господи. О. Місцева форма життя. Водорості. Так. Утвір вапняковий. Так, ладно, давайте. Надо знайти якимсь образом оту штучку. Йому, то що таке? Це що за ще? Що за бешеное существо? Ё-моё.
30 секунд.
Опасно вообще, блин. О, срібло, ніфіга.
Комплекты проводки на основе серебра – это важный компонент многих электрических и жилых модулей.
Ніфіга. Тут свинець і срібло якесь. Господи, що це за страшила? Ой, тут є уламочки. Так, це якась красна.
Кислород.
Ой, йома, йома, бистріше. Так, ну 120 метрів, вроді і близько. Ну ладно, давайте подивимось.
Сенсоры малой дальности обнаружили в данном биоме необычно богатое биоразнообразие и сеть переходов в виде небольших пещерных систем.
О, ця ж пастка. Та да, тут багато всякого. Маяка якогось. Ніфіга тут багато цього можна знайти всякого. Ну, я хочу ще знайти дві частини переносної чов'ярні, або знайти все-таки оцей гвинтоплав, чи як він там називається. Ну, коротше, ту штучку, яку ми першу знайшли саму. О, вот, тільки сказав, во. Гвинтоплав, все, погнали, зробимо, мабуть.
Синтезирован новый чертеж.
Цікаво, що це таке. Цікаво, що за гвинтоплав. Во, да, бачите, я був правий. Він хав цей. Ох, йоме, він точно не дружелюбний, як я поняв. Ай, що це? Переслідник якийсь. Та да, він переслідує мене. А ну-ка, сканірну його.
Місцеве форми життя. Пипець, блін. Ніфіга він не дружелюбний, як я думав. А якраз, блін, дуже зле і невдоволене воно. Пипець. Чого він такий злий? Вроде нормальний чел. Вроде й такий злюка, блін. Пипець. Так, зараз подивимось, що таке ота штука. Зараз я ще батарейку скрафчу, думаю, для неї треба буде батарейка. Я навіть впевнений, що там батарейка треба буде. Так, титан, як завжди, робимо. Угу. Ладно, кварц пусть остається. Не буду його перероблювати. Блін, тільки я не розумію, навіщо мені стільки титану буде? Так. Вот, да, і мідний дріт треба. З чого мідний дріт? А, в мене якраз є. Все. Прикольно. Гвинтоплав. І, мабуть, ще треба хранилище, я там бачив.
Морской глайдер позволит вам исследовать удаленные регионы.
Угу.
Запасайте провиант и питьевую воду для долгих путешествий и всегда оставайтесь в пределах 5 километров от ближайшей спасательной капсулы или жилого модуля.
5 км. Так далеко. Так може, значить, на ньому прям багато можна де буде. Прикольно. Так. Відпускаємо одну шафу і другу. Вот. Сюди щось. Ай. Так, напишемо титан отут. Титан. Ой, блін, ангел. Титан. І отут, мабуть, теж титан. Та господі. Тому що в мене там в капсулі ще треба перемістити з капсули. Капсула ж все-таки нужна.
Внимание! Продолжающееся разрушение ядра двигателя «Авроры» может привести к квантовому взрыву.
Ого, квантовий взрыв?
Продолжаю наблюдение.
Так це пипець буде, якщо буде цей взрыв. Так, вроде от стільки десь, думаю, поміститься в другий ще. Тільки місця в них взагалі мало. Давайте туди і свинець закинемо, і срібло. Це саме головне, ми позакидуємо сюди. Так, а що таке глайдер? Ніфіга собі, у нього і світ, і карта, і ми плаваємо швидко. Ніфіга прикольна штука, так я з нею везде вообще зможу побувати. Ніфіга прикольна штука. Пипець, конечно, штука прикольна. Угу. Ладно, думаю, це буде перша ж, конечно, частина, і ми її будемо уже закінчувати. Отак ми за цю першу частину змогли скрафтити сканер, ліхтарик і саме головне, як я зрозумів, глайдер. І ще надобувати кучу титану і кварцу. А так, всім пока-пока.